When the sun comes, you're my shade. When the moon comes.
Цим майбутнім чемпіонам всього по десять років, але вони вже почувають себе на полі професіоналами. Не так давно вони повернулися з чергового змагання і привезли до рідного міста загальнокомандне третє призове місце – кубок футбольного турніру Харківського міського голови. Такими досягненнями треба не лише гордитися, але й допомагати їх досягати, упевнений директор дитячо-юнацького клубу «Мрія» Ігор Григорович Сіроштан. Для цих хлопчаків це не перша серйозна перемога, але й на досягнутому юні футболісти зупинятися не збираються, адже мріють стати легендою футбольного світу. Спільна робота для Ігоря Григоровича, як директора клубу «Мрія», так і його тренера, почалася ще п'ять років тому. Для нього, як для людини, що присвятила своє життя футболу і, звичайно, тренерській кар'єрі, важливо приділяти максимальну увагу своїм підопічним. Головне – побачити і розкрити талант в кожному.
Школа у нас развивается из года в год. Вы, наверное, уже слышали наши турниры, которые мы проводим и летом, и зимой. Э, В составе нашего футбольного клуба это семь тренеров, лицензированных тренеров, хороших специалистов. Плюс э, занимается у нас около двухсот ребят с поселка Ковшаровка, с города и с поселка Купянск-Узловой. По сути дела, мы охватываем весь Купянский район и ближайшие районы.
Роналдо, Марадона, Зідан і Андрій Шевченко. Деякі з цих хлопчаків займаються футболом не так давно, а в них вже є своя іменна футболка. Одні хворіють за Челсі, інші – за фаворитний клуб Манчестер Юнайтед або ж за українські команди «Динамо» та «Шахтар». Немов другий батько для цих хлопчаків тренери дитячо-юнацького клубу «Мрія».
Да, ну, будем говорить, наш клуб не, не так уже и с большими традициями, но у нас есть некоторые традиции. Вот мы по окончании э, учебного года мы награждаем наших лучших воспитанников, мы в трех возрастных групп, группах определяем лучших э, игроков за это время. Обязательно им награждаем ценными подарками, в данном случае в прошлом году мы награждали мячами. Э, тех ребят, которые действительно, по мнению и тренерского состава, и по По мнению родителей, достигли наибольших успехов.
Сам керівник клубу свій професійний шлях футболіста теж розпочинав у куп'янській юнацькій команді. Сприятлива атмосфера для юного футболіста у ті часи і зіграла ключову роль. Справою свого життя він обрав футбол, улюблену гру всіх народів. Зараз він відкрив для себе нові можливості реалізувати свій потенціал у вихованні майбутнього спортивного доробку українських футболістів.
Ну, безусловно, у меня была, по сути дела, игровая, игровая, игровая история, когда я сам начинал и в детско-юношеской спортивной школе здесь, в Купянске. Затем после этого закончил вуз, тренировал, начинал маленьких ребят, будем юношей, затем занимался с профессиональными командами, будем говорить, и в Днепропетровске, Днепродзержинске, в Мариуполе, в Луганске, в Кривом Рогу. Ну а потом по приглашению президента Олега Дмитриевича Лущика сначала работал тренером, ну, а последние два года возглавил это футбольный клуб «Мрия».
У футбольному клубі «Мрія» сьогодні виховується гідна заміна легендарним футболістам. І діти це заслужили чесною грою. Сьогодні команди від найменших до найстарших готуються до результативних ігор не тільки всеукраїнських та обласних змагань, а й міжнародних. Вони вже чітко будують плани на майбутнє.
Помимо того, что мы участвуем, сами здесь проводим соревнования, мы ездим на соревнования. На данном этапе нам поставлена задача сделать наш летний турнир не одним из самых лучших, а лучший на Украине. Поэтому мы ездим, на этот год нам поставлена задача, некоторые группы поедут уже за рубеж, так мы уже созрели для таких международных соревнований. Помимо того, что наш клуб ездил и в Германию, и в Англию, сейчас вопрос стоит о том, что группы наиболее перспективных ребят поедут в Норвегию и Словакию на турнир. В этом году планируются поездки.
За різними віковими групами тут, у спортивному залі Палацу культури імені Кошелєва, тренування проходять щодня по декілька годин. Мета виправдовує засоби, говорить Ігор Григорович, адже такому ремеслу треба навчитися. Тим паче, що скоро юні футболісти порівняють свої сили з гравцями інших країн.
По области мы не берем сравнение, потому что мы знаем, что мы лучшие, но мы выходим, наши команды принимают участие помимо в областных соревнованиях и в первенстве Украины среди детско-юношеских футбольных лиг, футбольных лиг. И мы занимаем призовые места, мы находимся на вторых, на третьих местах именно в своих подгруппах. И то, что Украинская восточная компания совместно с городским исполнительным комитетом нам всячески способствует и, по сути дела, не то, что любое наше пожелание учитывает. И я думаю, что в ближайшее время наш турнир в Купянске станет лучше.
Дитяча футбольна школа «Мрія» існує вже дванадцять років. Практика змагання останніми роками збільшується щоразу. І це не може радувати тренерів, де ще перевіряти себе на ділі. Взагалі клуб «Мрія» має за мету забезпечувати резерви кращим командам професіонального футболу. Стратегія клубу свідчить, в український футбол повинні грати українські футболісти, а без дитячого юнацького футболу це неможливо.
Одна из задач – передача наиболее перспективных ребят, те, которые у нас есть, э, в клубы э, высшего дивизиона. Ну так, в «Металлист» Овчаров перешел у нас, Никита, который был в двухтысячном году вратарем, также к нам перешли ребята, это Гладченко в футбольную академию «Шахтер», ну и Руденко также получает свое образование в «Металлурге» Донецка. Ну, это клубы высшей лиги, поэтому
Велика робота по вихованню майбутніх чемпіонів проходить саме тут. Щоб нинішні футболісти зуміли зіграти на вищому рівні, потрібні й відповідні умови, а вони реалізовані завдяки президенту клубу Лущика Олега Дмитровича, голови правління Української восточної рибної компанії. Саме він почав централізоване фінансування клубу, були закуплені комплекти форм, м'ячі, інвентар. І на сьогоднішній день сформувався міцний тренерський склад. Команди поповнювалися юними футболістами.
последнее соревнование, то, которое у нас было, детский турнир в декабре-январе, когда мы собрали тут семьдесят четыре команды, более девятисот ребят приезжали к нам с России и с Украины. Получили великолепные отзывы, потому что у нас турнир, мы возродили его, три года мы не, до этого не проводили зимнего турнира, а здесь начали проводить. И приехало очень большое количество команд, но это прежде всего с таких городов, будем с основных, как и Донецк, и Киев, и Днепропетровск, с Крыма приехали, с Керчи, но и пятьдесят процентов у нас команд было с России. Это и Белгород, и Воронеж, Старый Оскол, Губкино, ну очень-очень много ребят. Поэтому то, что их оценка, а оценка это прежде всего то, что они к нам приезжают, и то, что э, они показывают здесь хорошие результаты э, в наших, э, по сути дела, общении, они выражают э, только в восхитительной форме, говорят, как мы смож-, смогли, ну, будем говорить, в таком небольшом городе, как Купянск, э, проводить и такие турниры, и собирать такое представительное количество команд.
Футбольна школа – це також бізнес. Правда, дивідендів доводиться чекати не один рік. І якщо ти захворів грою мільйонів, треба працювати щодня.
Ну, прежде всего, труд. Труд, повседневный труд, способности, да, действительно, но девяносто девять процентов это труда,
А талант?
на один процент таланта. Без таланта тоже невозможно.
А...
Это составляющая часть. Тот, кто хочет достигнуть уже больших успехов, Больших успехов. Здесь необходим талант.
Тут, в Куп'янську, упевнений Ігор Григорович, хлопці отримують хорошу путівку в життя. Він розуміє, далеко не кожен з хлопців надалі серйозно займатиметься футболом. Але ж зараз важливо виховати в них дух переможця. Тим паче, що клуб для нашого міста – справжня гордість. Сьогодні ми були у гостях директора футбольного клубу «Мрія». Програма «Не чекали». Анна Кулаковська, Володимир Нікуляк, Куп'янське телебачення.